Усім привіт! Ви на каналі Danylovich українською, і сьогодні у нас друга частина цікавих фактів про Майнкрафт. Перший на сьогодні у нас цікавий факт, це що отакий або маленький, або великий свинозомбі ламає яйця. Нащо він це робить, я не знаю, але от якийсь дурненький трохи цей свинозомбі, вони ворожують з черепахами, напевно. Далі. У нас можна запалювати цим вогняним шариком як маленькі портали в Незер, так і отакі великі. І їх можна будувати якого розміру захочеш. Ой. Потушим, потушим, тушим, тушим. Факт, що коли у нас морські огірки наружі, вони не світяться, а коли вони під водою, то вони, бачите, світяться. І ще один факт на сьогодні, що лопатою можна тушити кострики. Дивіться, свинка зомбі. І на цьому все. Усім пока-пока! І ви були на каналі Danylovich українською. Дякую за перегляд.